Тут у мене агроволокно чорне, 60 плотність. Купляв там того року. Якщо не хватить, то будемо накривати ось таким волокном. Тут грубше агроволокно. Далі подивимось, яке підійде, таким накриємо. Або зробимо ще один бугор, якщо хватить агроволокна. Тут 60-ка. 60-ка і там стоїть. Тут теж 60-ка. Там 50-ка стоїть. Беремо з собою шуфлю, граблі і лопату. Будемо накривати ось цей бугор. Може, будемо робити ще один бугор. Ось тут. Там в мене розсада в стаканчиках і касетках. Зараз трошки підкопаємо, вирівнюємо. Далі будемо пробувати накривати. Зараз землю ми вирівнюємо граблями. Бугор. Бугор ще один. Так, що зроблю, буду садити? Що? Далі ми прикидаємо один край землею. Будемо відкривати його. Не знаю, чи хватить. Має хватити. Якраз хватило. Ще трошки не є залишку. То нічого, ми підкотимо. І ось так у нас буде виглядати. То я підкочу. Прикину землею зараз. Це в мене 60 плотність. Далі все покажу. Далі прикидаємо в одну сторону агроволокна. Там будемо натягати. І будемо накривати так само другу сторону.
Тут трошки треба натягнути сюди. Там забагато є. Трошки натягаємо і прикидаємо. Добре, накрию повністю і покажу, прикрию. Там ще край. Нагадую, це в мене бугор недороблений з там того року. Так ногами ходимо, трамбовуємо. Так само другу сторону. Добре дороблю, накрию повністю і покажу. Бугор вже готовий, забиваємо позначки. З однієї сторони, забиваємо з другої сторони. Це у нас будуть мітки. Ще трошки любити. Так само будемо забивати з другої сторони. Ось так, друзі, мітка. Ось так у нас виходить 35. Трошки більше 35,5. Так у нас виходить 30. Далі отако у нас виходить 35 і пів. І так у нас виходить 28, 29, 30. 9, 35. Так у нас 35. Так у нас 27, 28. Далі будемо випалювати дирки. Це у нас банка з-під горошка, два шурупчика тут запханих.
Сюди нахуй гроші.
І ось така ручка. Зараз покажемо.
Що хуля ти ще?
Ставимо банку з горошком. Йдемо садити сорт Азія. В стаканчиках. Там ще касета є. Ось така точка росту є. Зараз покажу корневу. Ось така коренева. Є і краще. Стаканчик приймається. Стаканчик все приймає 100%. Може покажу одну. Ось така коренева в стаканчиках. Стаканчик садити краще. Саме краще. Стаканчик на першому місці, касета на другому місці. Хоча касетка теж гарно все приймає. Ось там стаканчик я собі садив для себе на того року. Зараз робимо ямки. Ось таким патиком. І в ту ямку будемо висаджувати полуницю сорт Азія. Далі можна поправити рукою собі. Ось такі стаканчики, така коренева. Садимо і загортаємо. Стаканчики приживаються на всі 100%. Ось така коренева вже є в стаканчиках. Хай легенько притискаємо і загортаємо. Головне не загнути точку росту, бо може перегнити. Так висаджуємо. Ось, друзі, 5 стаканчиків мені бракло. Буду садити ось такі касетки ще маю. Ось така коренева. 5 штучок мені бракло. Нічого, касетка теж гарно всі приймає. Досадимо касетки. Ось такий корінь вже є в касетці. Точка росту є. Цей листочок обріжемо і все буде добре. Ще дві штучки. На цьому все.
Такий корінь. Тут ще якась штучка є. Корінь білий, гарний, свіжий. Точка росту є. Має бути добре. Точку росту не потрібно загортати, бо може перегнити. І ось так все посаджено. Зараз порахую кущики. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21. 42 кущики на цей бугор пішло. Далі будемо робити ще тут один бугор. Так само тут посадимо касетки. Сорт Азії. Це я замовляв полуниця Волині. Канал є на Ютубі. А кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І далі буде. Тут в мене два сорта: Бріла і польський сорт. Всім до зустрічі, далі буде. Ось так в мене вийшло кущик від кущика 36. І так кущик від кущика 34-35. Шахматний порядок. 36, 37. І так у нас виходить 30, 32. 32, 34.